Українці із діда-прадіда були хліборобами, а тому хліб – це завжди святиня, і з ним пов'язані найважливіші обряди, зокрема і весільні. При підготовці до весілля у молодого випікали різні види хліба. Найважливішим був коровай. Це великий круглий хліб, оздоблений візерунками з тіста, такими як горобці, листки, квіти та колосочки. Випікали коровай у четвер, тобто чоловічої днини. До замішування, вироблення та випікання короваю запрошували файних ґаздинів. Одовицям не можна було підступати до цієї роботи. З короваєм молодого вели до молодої, але до нього ще вбирали трійцю, яку вирізали з плодового дерева, де три гілки розходились у різні сторони. Вбирали трійцю кукурудзами, барвінком, квітами, яблуками, цукерками.
Ой, спекли ми коровай з пшениці ярої, та й занесли коровай аж до молодої. Та й несли ми коровай тими вулицями, яби наші молоді та були богачима.
Також випікали на весілля струцні. Це великі шестикутні калачі. З ними заводили перший весільний танець мама молодого та близькі родички. Старости несли струцні до церкви, супроводжуючи молодих. Також їх давали на подарунки близьким родичам та хресним. Ще випікали калачі, якими благословляли молодих після повернення з церкви. А гусками молодий обдаровував гостей молодої першого вечора.
Ой, несли ми коровай тими юрчилами, та й занесли коровай до рідної мами. Тут би тобі, короваю, та й туй спочивати, тут би тобі, Василечку, та й туй ґаздувати.
Ой, што смо хотіли, то то смо зробили, та ми собі за коровай дівче замінили.